No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love. The world was on fire and no one could save me but you. It's strange what desire will make foolish people do. I'll never dream that I meet somebody like you. And I never dreamed that I love somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. With you.
Друзі, всім доброго ранку. Вітаю всіх на каналі. 7:15. Я знову річка Соп, Дмитренківське водосховище. Тільки ось під'їхав, потрохи вигружаюся. Сьогодні рибаків менше поки що. Правда, на сьогодні поки що хвильки невеликі, але на сьогодні до 6 метрів на секунду передають. Побачимо, але пасмурно. Зараз бистро збираюся і пливу на свою точку, де рибалив минулий раз. Я її там відмітив. Так що все по черзі.
Вам гарного перегляду, приємного, а мені вдалої риболовлі. Поїхали! Так, друзі, 8 година, зібрався. Не спіша собі, вже риболови трошки під'їжджають. Поки що погода радує. Забув сказати, що сьогодні 26 листопада, середа. Все, відчалюю. Так, друзі, став на точці. Попробую зараз тут. Проплив, бачу, риба стоїть. І дивлюся, на ехолоті дивлюся, хороша риба. Пропливав. Так, що у нас по снастях? Спінінг Фанатік Бандит, довжині 2,29, з тестом 7,37 грам. Шнур 1,2. Фанатіковський взяв розовий, 1,2 це по Японії. Дуже мені подобається, його видно хорошо. Так, катушка Daiwa Exceler 3000 кноп. Як бачите, я переробив на подшипниках. Поводочок флюр 0,45. Ось такий грузик. І фанатіковський, чи Леді Бандит. Ось така. Минулий раз дуже працювала і в парі з цим помаранчевим грузиком. Ставив другий 0. Тільки по такій комбінації прямо судаки бомбили. Ну що ж, перший закид будемо пробувати. Щось малесеньке. Ого. Звір. Але клюнув. Перший. Скільки там кидав, не хотіла. Такий. Це клювання побачив. Вихолод, дивлюсь, риба є, а вона ловитися не хоче. Від слова зовсім. Ну, друзі, на яйця щось сіло. Ляка сіла. Капець. Є.
Ти. Ось, друзі, такий. Може, почне ловити. Судак ротика закрив. Там пробував ноль. Я перепробував <clears throat> все. І різину, і мандули, і яйця. Зовсім не хоче. В ехолоті він стоїть, показує. Ехолот показує, а він тупо відмовляється харчуватись. Переплив на друге місце. Проплив пробою. Немає. Він є, але він не хоче. Погода помінялася, потепліло. Сонечко світе. Хоча мало бути сьогодні пасмурно. Нема. Це, друзі, тут.
Це достойний якийсь. От падла. Ти в якоря. Тут в шахті. Фух. Он якора обкрутив. Фу. Він, друзі, просто підсів.
Просто підсів пасажиром. Тоже вроде бы хороший. І всі хочуть за якор замотатися. Ой, супер. Такий була такого морковного кольору. Приманка хвоста відкусив. Одна така залишилася, вчепив, поставилась такого черв'ячка. Спрацював. Цілий день не було клювання, аж на вечір. Ось такий. У нірку. Друзі є. Сьогодні судаки на вечір падають. Цілий день не було. На вечір. Тихо, тихо, тихо. Ще не нагулявся. Походу він забагрився. Їх красунчики сьогодні.
Я думав, що цепа. То був малий удар, а потім тупо надавив. Тупо забагрився. Пець. Ай-яй. Не знаю, чи він виживе. Хіба що буде корм раком. Без удару, просто підсідають пасажири. Не забагрився даже щось. Скоріше за все, да. Офігеть. Це якийсь судак збочинець. Іди.
Щось мілкі. Мілкі пішли. Щось пішли мілкі. Тихо, тихо, тихо. Зараз тебе відпущу. Чекай. Угу. Віддай. Чекай. Ну, що зрівняти з тим збочинцем, то це і не малий. Це, друзі, напевно, буде завершаючий. Забагрився чи що? Тоже. Да. Та чекай, не тріпайся. Забагрився. Ай. Ді. Це вже, напевно, може точно завершаючий. Не багряться всі. Все, друзі, риболовлю завершив. Ось такий результат. Вже темніє. Таких 4 судачка.
Цей кіло 800, цей кіло 200, ті кілограм. Ось такий результат. Так що в розмірах збільшуємося. Це вже мій рекорд. За минулий рік і зараз тепер. Ось такий був результат. Риболовля була дуже важка. Зранку до обіда він геть рота закрив, не хотів зовсім харчуватися. Оце з обіда він щось почав ловитися. І то дуже слабенько. Працювала резина в морковному кольорі. І знову ж з помаранчевим грузиком. Так щось так. Все, буду вже їхати додому. Риболовля важка, ну, але задоволений. Так що дякую всім, хто мене дивиться. За підписки, хто підписався, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Вам не важко, мені приємно. За вподобайки всім дякую, за коментарі. Щиро всім дякую. Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не нехтуйте, будь ласка, сигналами повітряної тривоги. До зустрічі на водоймі. Я думаю, що буде знову судак. Але причина в тому, що потепліло. Тоді, як було холодно, вона ловилася. Зараз потепліло, будемо ждати, поки похолодає. Так що до зустрічі на водоймі. Слава Україні!